Перестаньте ходити в аптечні установи та не витрачайте останні кошти на марні ліки. Я, смиренний архіпастир, митрополит Київський і всієї України Онуфрій, ось уже понад два десятиліття терплю немочі тілесні, маючи страждання в колінах. У 60 років мені поставили діагноз остеоартрит, і відтоді біль не полишав мене. Через цю недугу часто не мав сили звершувати богослужіння, важко мені було підніматися східцями, а тілесна неміч не дозволяла навіть найменшої фізичної вправності. Довгі роки я шукав зцілення, звертався до різних лікарів, масажистів і знахарів, але жоден з них не дав мені полегшення. Медикаментозне лікування виявилося безсилим. Знеболюючі препарати та мазі не приносили очікуваного полегшення, а недуга лише посилювалася, поширюючись і на хребет. Земні лікарі радили або терпіти біль, або вдаватися до дороговартісної операції, яка не давала певності у зціленні. Та милість Божа не залишила мене, і Господь привів мене до благочестивого лікаря та священнослужителя, протоієрея Ростислава Валіхновського. Він з любов'ю та духовною проникливістю вказав мені на істинні причини моєї недуги та шлях до полегшення страждань. Його поради стали для мене не лише джерелом тілесного зцілення, але й укріпленням духа. Тож бажаю і вам прислухатися до мудрих слів цього благословенного лікаря. Нехай його поради принесуть і вам полегшення та зцілення.
Я пояснив отцю Онуфрію, що він працював не з причинами, а з наслідками проблем. Всі люди, які мають проблеми з суглобами, болі в спині, шиї, колінах, ліктях та інших проблемних зонах, страждають від нестачі синовіальної рідини в суглобах. Ця рідина відповідає за цілісність та еластичність наших суглобів. Коли рідина зникає, суглоби труться, тріскаються і зношуються. Ця проблема є причиною таких захворювань, як артроз, остеохондроз та багатьох інших. Після двох курсів лікування отець почав відчувати себе краще, а після повного курсу лікування він повністю вилікувався. Але ви, як і він, можете стати здоровими і зцілитися за допомогою цього методу. Люди, прошу вас перейти за посиланням нижче, щоб отримати справжні ліки і врятувати свої суглоби, а також суглоби своїх рідних і близьких. Зробіть це якомога швидше, поки у вас ще є шанс. Позбудьтеся страждань від болей в ногах, спині, шиї та інших зонах назавжди і живіть довго і щасливо. Натискайте на кнопку, щоб дізнатися більше. Нехай береже вас Господь.